Бібліотеки – це один з інструментів нашої цивілізації, який вже багато століть доводить свою ефективність в процесах збереження, накопичення і передачі людських пізнань. Вважається, що вперше аналоги сучасних бібліотек з'явилися ще близько 2,5 тисяч років до нашої ери на Сході. Це були зібрані в одному з древніх вавилонських храмів міста Ніппур глиняні таблички, на яких їх сучасники запам'ятали важливу для них інформацію для наступних поколінь. У Київській Русі перші бібліотеки стали відкривати після прийняття християнства. Це були церковні бібліотеки, серед яких у той час найбільшою вважалася заснована в 1037 році князем Ярославом Мудрим бібліотека Софії Київської. У цій бібліотеці збереглося понад 900 книг, що були
Віддаючи данину поваги бібліотечному руху в незалежній Україні, 14 травня 1998 року Президентом України було підписано Указ номер 471/98 про щорічне святкування Всеукраїнського дня бібліотек. В Україні він відзначається 30 вересня. На сьогоднішній день в Україні функціонують близько 40 тисяч великих і малих бібліотек. Однією з провідних вважається Національна бібліотека України імені Володимира Івановича Вернадського.
Нашого Прудянського ліцею була заснована у 1938 році. Це було окреме приміщення. Тут була художня література і підручники, були різноманітні виставки нової літератури, був читальний зал. Згодом бібліотеку перевели у двоповерхове приміщення на другий поверх. Потім у 2015 році відкрилося нове приміщення шкільної бібліотеки, де зібрана низка різноманітних творів. Також на сайті нашого закладу є електронна бібліотека, де зібрана як наукова література, так і дитяча, і підручники для навчання. У нашій бібліотеці працює чуйна і добра бібліотекарка Інна Василівна Бойко, яка завжди допоможе у виборі цікавих казок, чи то наукових видань, чи то підручників для навчання.
Сучасний вигляд нашої бібліотеки – це реконструкція 2016-2018 років. У цей день Всеукраїнський день бібліотек. Ми так само поспішаємо приєднатися до привітань на адресу всіх працівників цього безцінного осередка з віками накопиченого нашого людського досвіду і знань. Бажаємо вам усіх благ, уваги ваших читачів і ваших справжніх шанувальників. Зі святом бібліотек!